Вологий день сьогодні на дворі. Тому записую вдома, в домівці, в кімнаті. Така тема, як тригери і їх проявлення. Є ситуації, які тригерять. Що значить тригерять? Вони починають проявляти твою реакцію, яку ти робиш постійно. Вони починають проявляти реакція, яка на протязі довгого періоду часу постійно активна. Тобто ця реакція не змінюється на одну і ту саму подію. Це і є проявлення тригера. Це треба навчитись ловити і в той же момент, якщо є фіксування цього тригера, його потрібно, якщо він негативно впливає на ваш стан, його потрібно адаптувати під ситуацію, яка склалась. Змінити. Змінити точку мислення в плані ситуації, щоб цей тригер не був проявленим як постійно. Ну, щоб підвести під точку зору, банальні тригери – це такі, як під стресом випивка, під стресом сигарети, після якогось тяжкого робочого дня пиво з рибкою, азартні ігри. Це є тригери, це є негативні тригери, це є проявлення іменно оцих складових негативних тригерів, які не дають змогу рости далі. Вони забирають в тебе можливість для росту, тому як вони проявлюють себе, а не проявлюють тебе справжнього. Їх необхідно утилізувати, вивести з свого обиходу в процесі прийняття рішень, тоді можна буде змінити своє майбутнє. Ну, як би це парадоксально не звучало. Тому що ти в кожній ситуації будеш змінювати свою дію. І для тебе це буде нове, для тебе це буде відкриття, для тебе це буде гарантія результату, невідомого результату. І це повинно стимулювати. Тому тригери потрібно убирати, негативні убирати, фіксувати, виявляти, працювати над ним і убирати, замінювати, робити заміну під цей тригер, щоб він не використовував тебе, не використовував твої ресурси. І ти здатний був розвинутись далі. Ти здатний був піти до своєї цілі, до своїх звершень, до свого результату. Питання, пропозиції у коментарях, висновки, теми, які, може, хтось хоче розкрити чи покритикувати мене, будь ласка, пишемо. Дякую.